І ще рівно рік тому, дев'ятого березня двадцять другого року, окупанти цілеспрямовано скинули авіабомбу на маріупольський пологовий будинок номер два. І на той момент у ньому знаходилися десятки породіль новонароджених і цивільних, які переховувалися від обстрілів. Внаслідок рашистського удару загинули три людини, серед яких була і новонароджена дитина. Ще сімнадцять маріупольців були поранені. На той час Маріуполь вже дев'ять днів перебував в оточенні, а російські окупанти розстрілювали всі узгоджені шляхи зелених коридорів. десятого березня ще в Росії підтвердили, що скинули бомбу. Свідомо в очах терористів пологовий став військовою базою. Того ж дня цей акт російського звірства проти цивільних побачив увесь світ. А на обкладинках всіх провідних видань з'явилися фотографії Євгена Малолетки, одного з небагатьох журналістів, який лишався на той час в Маріуполі. Йому вдалося зафільмувати перші хвилини після обстрілу. І ці фото обов'язково стануть одним із доказів російських злочинів у Гаазі.